Бензоріз так само широко відомий і легко пізнаваний, як бензопила. Досить згадати його і миттєво розумієш, про що йде мова. Головними споживачами цього інструменту вважаються професійні будівельники. Періодично бензорізи потрібні дорожнім будівельникам та працівникам рятувальних служб.
Бензоріз STIHL T S вісімсот – це професійний інструмент для різання металу, бетонно-кам'яних виробів та асфальту. Бензиновий двигун потужністю шість і вісім кінських сил здатен витримати найтяжчі навантаження протягом тривалого часу.
Крутний момент потужного двигуна внутрішнього згоряння, яким обладнаний агрегат, достатній для того, щоб запускався ріжучий диск великого діаметру. У свою чергу, завдяки диску досягається велика швидкість і глибина обробки твердого матеріалу.
Витратним матеріалом є абразивне та алмазне коло, діаметр якого чотириста міліметрів. При цьому глибина різу складає сто п'ятдесят міліметрів.
Бензоріз чимось нагадує бензопилу, і це зовсім не дивно, адже їх функціональне призначення подібне. Ці агрегати підходять для демонтажу конструкцій, наприклад, зведених з бетону, в тому числі й армованого. До того ж вони незамінні при різанні отворів, також у капітальних перекриттях, при штробленні. Одна з основних переваг дискового бензорізу – повна автономність, а тому механізм можна експлуатувати в тих місцях, де відсутні джерела електроенергії.
На бензорізі STIHL T S вісімсот встановлено економічний двигун з технологією два мікс, а також пусковий пристрій STIHL ElastoStart, який забезпечує рівномірний запуск без ривків та поштовхів. Бензоріз з напрямним візком еф дабл ю двадцять дозволяє швидко і точно виконувати роботи.
Існує два типи різання матеріалів – мокрий і сухий. Мокре різання вважається більш безпечним та ефективним. При такому методі різ відбувається набагато швидше і акуратніше, повільніше зношується пильний диск. А також виключається проблема шкідливого будівельного пилу, що у великій кількості утворюється під час роботи з бетоном, цеглою і камінням.
Виконувати роботи можливо як з підключенням води, так і без, дякуючи наявності штуцеру. Легкий запуск здійснюється за допомогою вбудованого декомпресійного клапану. STIHL T S вісімсот оздоблений покращеним повітряним фільтром, який захищає внутрішній механізм від потрапляння пилу.
Бензоріз належить до категорії ручного інструменту, але при цьому має досить великі габарити і вагу. Враховуючи це, виробник максимально продумав конструкцію агрегату, добре збалансував і подбав про комфорт та зручність під час роботи.
Антивібраційна система значно знижує навантаження на руки оператора, а комфортна рукоятка дозволяє міцно утримувати інструмент і максимально точно керувати їм.
Як офіційний дилер продукції «Штіль», магазин «Добрий господар» надає цілковиту гарантію на цей потужний пристрій і пропонує професійне сервісне обслуговування.